Завдяки роботі народного контролю тепер на дорогах Тернополя стане трішки спокійніше. Тернопільський міськрайонний суд врешті позбавив водійських прав водія-порушника, який п'яний за кермом збив дитину. Кілька місяців тому на цій дорозі машина травмувала неповнолітню дівчину. Не вписавшись у поворот, п'яний молодик на великій швидкості в'їхав в торговий лоток. Продавці і майже всі покупці встигли відскочити від автомобіля, а от дівчинці не пощастило втекти. Травмовану дитину забрали в реанімацію. Свідки силоміць витягнули горе водія з автівки. Боячись, що чоловік уникне покарання, тернополяни оточили його.
Тебе люди звідси не випустять. Як тебе звати? Вітя. Вітя, давай тако, ти бачиш купу людей навколо тебе. Подують людям трубку, щоб люди побачили.
Я хочу продути в лікарню.
Все, ні, в лікарню. Давай
За кілька годин винуватця аварії все ж таки забрали на експертизу. Активісти народного контролю супроводжували водія до лікарні, аби проконтролювати проведення експертизи. Медики визначили – хлопець добряче п'яний. Вимагати об'єктивного та оперативного слідства до очільника тернопільської міліції прийшов народний депутат, лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов. Він заявив, відтепер розслідування ДТП під пильним контролем громади.
Дуже хотілося, щоб ми на цьому прикладі, так, а також на інших, про які ми зараз з вами поговоримо, так, було проведено ретельне розслідування, подія резонансна, громадськість за цим слідкує, щоб це розслідування ми довели, що міліція почала жити по-новому, без усіляких дат її реформування з 1 червня.
Вся наша команда буде контролювати хід подій у цій справі, і ми зробимо все можливе для того, щоб проконтролювати процес і покарати винних.
Після півроку досудового розслідування слідчі встановили, що водій наніс легкі тілесні ушкодження дитині. Кримінальне провадження замінили на адміністративне на позбавлення водійських прав. Тернопільський міськрайонний суд позбавив Віктора Чернія водійських прав.
По даному факту винесено судове рішення, де водія позбавили на 18 місяців права керування любими видами транспортних засобів. Але в зв'язку з тим, що посвідчення водія даного водія вилучене і знаходяться в ДАІ по місцю скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
П'яний водій не визнає своєї провини. Чоловік подав на апеляцію. Народний контроль слідкуватиме за справою і вимагатиме справедливого рішення. Зоряна Єремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.